Поки складали сюжет про Небензю, зрозуміли, що резолюції оон не мають жодної правової сили і не обов'язкові ані для реагування, ані для виконання. Бо ця богадільня сама себе дискредитувала, грубо порушивши міжнародне право. Допустивши, всупереч вимогам статуту організації, до участі в міжнародному альянсі країну поза порядком прийняття. Фактично, після такого фундаментального порушення, організація припинила своє існування як законний суб'єкт договірного права. В міжнародно-правовому полі є ще один точно такий нонсенс – Орда. Якщо оцінювати легітимність знаходження саме її в оон, то тільки ця схожість між ними, з правового нігілізму, ігнорування, може служити виправданням знаходження однієї Оркостану в іншій богадільні оон. Але тоді з'являється інше питання, а що в цьому об'єднанні роблять інші законослухняні країни? І як взагалі ця незаконщина, що нехтує міжнародним правом, просто гвалтуючи його і фактично заперечуючи своїм існуванням, отримала представництво і навіть права в інших міжнародних інституціях, таких, наприклад, як ОБСЄ, Інтерпол тощо. Так само, як і в оон.